Сьогодні 2 травня 2025 року. Заняття «Народознавство». Тема заняття «Витинанки». Доброго ранку, мої маленькі друзі! Доброго ранку і вам, шановні батьки. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку, маленькі дубки. Я вас вітаю, люблю, пізнаю, бо живемо ми в одному краю. Саме такими віршами я хочу розпочати нашу сьогоднішню зустріч. Сьогодні ми з вами поговоримо про витинанки. Хто не знає, що це таке, сідайте, дивимось уважно на екран. Зараз ви про все дізнаєтесь. Сьогодні, дітки, ми з вами заглянемо в одну із кімнат української хати, де завжди красиво, затишно і чисто. А називається така кімната світлиця. Так, саме українська світлиця. Чому саме в українську хату? Бо ми українці, і в такій хаті жили наші давні-давні родичі. І хочеться згадати прислів'я: хто про минуле пам'ятає, той в майбутнє сміливо вступає. Отже, світлиця. Кожна жінка, українка з давних давен любила чепуритися і любила чепурити свою хату. В хаті завжди було чисто і затишно. Так і говорили: у хаті, як у віночку, а сама сидить, як квіточка. І як ви вважаєте, кого називали квіточкою? Так, саме господиню. Господиня дбала про затишок і красу. Подивіться, дітки, уважно і скажіть мені, що ви бачите в цій хаті, в цій кімнаті, в цій світлиці. Так, тут і лави, і ліжко, дійсно скриня. Обов'язковою була колиска для новонародженої дитинки. Ось ви її бачите, так? Ми про це нещодавно говорили. Завжди у світлиці висів вінок, символ дівочої вроди і оберіг. А на цьому малюночку подивіться, Світлиця оздоблена українськими рушниками, образами святими, так? Ну і дійсно квітами. І сьогодні ми з вами познайомимося ще з однією прикрасою, яка називається витинанка. Називається вона дуже незвичайно, але я впевнена, що всі ви знаєте і деякі навіть вміють їх робити. Дуже часто ви могли їх бачити, коли ми прикрашаємо оселю на Новий рік. Так? Ми вирізуємо сніжиночки, а сніжинки і є витинанками, тобто їх роблять із, так, звичайного <clears throat> паперу. І ось сьогодні я хочу з вами трошки поговорити про ці витинанки, які прийшли до наших днів з давних-давних давен. Подивіться, такими витинанками прикрашали віконечка, коли зустрічали якесь зимове свято. І ось подивіться, як гарно виглядають стіни і світлиці в українських хатах. Так, це, звичайно, не сучасні кімнати, а музейні експонати, тому що в давні часи не було таких різних прикрас, і господині самі видумували і вирізували такі гарні візеруночки із паперу і прикрашали ними стіни у своїх хатах. І ось я сиджу в українській хаті, і на віконечко, якщо ви поглянете, ви можете роздивитися саме такі маленькі витинаночки білого кольору, які трошки нагадують сучасні штори, так, якими прикрашають вікна. Але раніше це було недоступно, цього не було. І ось почали вирізувати такі витинанки. Подивіться уважно, як прикрашали ними навіть піч. Так, старовинну піч, як гарно вона прикрашена. Подивіться, витинанка відображала не тільки птахів, тварин, людин, і дуже багато робили витинанок у формі квітів. Так? Ось саме тут можна побачити квіти мальви, так, які вважаються символом України. Ми про це з вами говорили. Дуже, на мою думку, дуже гарно і дуже яскраво.
Виготовляли дітки з різнокольорового папіру. Ви знаєте, що він буває різного кольору, так? Якого? І червоного, і жовтого, і синього, і білого, взагалі різнокольорового. З купленого такого папіру господиня виготовляла паперові вироби. Саме вони, як ви вже здогадалися, і називалися витинанкою. Це паперова прикраса. Витинанка походить від українського слова витинати, тобто вирізувати, вивертати. І ось таку красу іноді можна і побачити і в наш час. Деякі люди цим займаються. Ажурні витинанки дуже-дуже виникли давно і почали їх виготовляти аж у Китаю. Коли з'явилися різнокольоровий папір, тоді й почали його виготовляти. Це ось дуже стародавнє ремесло. Ось подивіться, які витинанки бувають, якими українці прикрашають своє житло. Це навіть це такі є витвори мистецтва, це дуже гарно. Витинанки, дітки, трошки відрізняються одна від одної. Витинанки бувають однокольорові. Ось подивіться, ця витинаночка з чорного кольору. Вони можуть бути жовті, червоні, але одного кольору. Є багатокольорові. Подивіться, які гарні пташки сидять на гілках такого казкового дерева. Так? Це багатокольорова витинанка. І ще бувають витинанки з підкладкою, так? Які розташовані на тлі іншого кольору. Так? Це дуже гарно виглядає. Як я й говорила, витинанки мають різний сюжет. Так? Вони відображають не тільки птахів, ось подивіться, пташки, можуть відображати фігурки людей, можуть відображати дерева, рослини, тварини і бувають просто геометричні, як і вишитий рушник або вишиванка, про яку ми з вами говорили. Ось подивіться, вишиванка, витинанка. Вишиванка – це вишитий вироб, витинанка – це візерунок, який вирізали з паперу. Ось так можна їх розділити між собою. Ось подивіться, яка краса.
Виготовлені з одного аркушу паперу. Так, подивіться, які янголятка, які гарні пташки. Дуже гарний вид мистецтва. Мені дуже-дуже подобається. А ще, дітки, витинанки бувають аплікаційні, так? Нагадує вам щось? Звичайно, ви дуже полюбляєте заняття з аплікацій, так? Коли ви теж маєте змогу щось вирізати ножицями, створити свій власний візеруночок, так? Наклеїти його, і в нас виходить справжня витинанка або гарна картинка. І ось подивіться, будь ласка, які витинанки можна побачити, які виготовлялись для прикрашання приміщення і зустрічі Нового року або Різдва. Так? Подивіться, ось ця витинаночка, навіть можна сказати, картина, так? Вона присвячена саме Різдву, це янголятко присвячено Різдву. А ось <clears throat> такі витинаночки символізують саме Новий рік. Ну, звичайно, для свята Великодня, яке ми нещодавно з вами святкували, дуже часто можна побачити ось такі витинанки, які мають форму великоднього яйця, яєчка, так, і вони дуже гарними візеруночками прикрашалися. Ну і зараз можна таке побачити. От зараз я хочу з вами трошечки пограти. Впізнай свято. Я буду показувати вам види витинанок, а ви подумайте і скажіть мені, будь ласка, саме для якого свята може бути використана та чи інша витинанка. Готові? Так, ну дивимось. Ось така гарна витинанка. Так, вона присвячена святкуванню Нового року. Чому? Подивіться, тут ми можемо побачити ялинкові кульки, так, прикраси саме і ялинкові гілочки. Дуже гарна витинанка, вона мені дуже-дуже подобається. Так. Це свято Миколая. Подивіться, навіть можна зробити фігурку такого святого Миколая. Подивіться, як гарно вона виглядає.
Так, ну, ця витинаночка може бути присвячена святу Різдва. Так, подивіться, тут і Віфліємська зірка, і дітки, що співають колядки і щедрівки. А це? Так, великодня витинаночка, правильно. А це теж великодня, так? Бо ця витинанка має форму яєчка. А ця витинанка теж символізує свято Великодня. Така витинанка може бути використана на зелені свята, так? Або на свято зустріч весни. Ми з вами говорили, так, коли в стародавні часи люди святкували приліт пташок, зустріч весни, водили хороводи і співали пісні. І ось саме таку витинанку, на мою думку, можна зробити і весною. Дівчинка і дзвоник може символізувати свято знань. Так, саме свято 1 вересня, звичайно, молодці. Витинанки робили навіть і до казок, українських народних казок. Давайте з вами подивимось, ці кумедні мишенята до якої казочки? Колосок, так, це, мабуть, круть і верть. Так, а ось на жовтому кольорі, так, ось така витинаночка до казочки «Лисичка і журавель». Так, правильно. Витинанки роблять справжні майстри. Подивіться, як вони працюють. І по витинанкам, дітки, можна було прочитати, навіть прочитати, так, що відбувалося у селі, які свята, так, хто народжувався, де було весілля, так, де було день народження. Люди вирізували свої почуття і викладали їх саме на різнокольоровий папір. А зараз, дітки, я хочу вам <clears throat> прочитати невеличку легенду, саме як виникла, як з'явилася витинанка. Ну, це легенда, казочка, а ви послухайте її, будь ласка. Якось увечері в одному українському селі сиділа під хатою дівчина і мріяла про свого коханого, який давно пішов у далеку країну і не повернувся.
Минала хвилина за хвилиною, та й настала ніч, але дівчина не помічала цього. Раптом затріпотів біля неї голуб і сів на коліна. Дівчина не сполихалася, бо то був їхній голуб. Він прилетів здалеку. Його брав із собою хлопець, коханий дівчини. Приніс голуб на клаптику паперу звісточку. Вона сповіщала, що хлопець живий, здоровий і незабаром повернеться в село. Дівчина довго думала, як би йому відповідь дати. Потім зайшла до хати, взяла ножиці, папір і почала вирізувати узор. І як розгорнула папір, то побачила гарну-пригарну витинанку. Вона й не чулася, як це в неї просто вийшло. Прив'язала витинанку звісточку до голуба, і він поніс її в далекий край коханому. Коли ж коханий повернувся додому, він мав цю витинанку з собою, і як заходив у села, то всім їх показував. Люди дивувалися чарівному узору, і там, де хлопець проходив, усі починали витинати таку ж красу. Так в Україні з'явилися витинанки. Ну що, дітки, сподобалась вам казочка, легенда така? Так, мені теж дуже гарно. І ось подивіться на екран, я для вас спеціально до цієї легенди підібрала ось такі дві витинаночки, які, мабуть, і змогла зробити дівчина, яка чекала свого хлопця з далеких країв. Хочу прочитати наприкінці заняття вам невеличкий віршик саме про витинанку. Послухайте, будь ласка. Є пісні про квіти, є про вишиванку, та чомусь немає їх про витинанку. А колись бувало, у кожній оселі стіни прикрашали у свята веселі. Чистий лист паперу у руках я маю, відпускаю думку, хай собі гуляє, ножиці за нею, посиджу до ранку, щоб не загубилась рідна витинанка.
Ось таке заняття сьогодні відбулося. Я впевнена, що всі ви зробите якусь свою витинанку, але ви повинні обережно поводитися з ножицями. Якщо у вас щось не вийде, вам завжди допоможуть ваші дорослі. А сьогодні я з вами прощаюся. Поважайте і шануйте традиції нашого українського народу. До побачення, до нових зустрічей!